Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина, і я повертаюся з канікул у своє творче життя. У мене була невеличка пауза в творчості, але так як пауз у наших військових немає, тому я ці святки присвятила творчості для наших військових і зв'язала ось таких дві адаптивні шкарпетки. От такі на гудзиках одна і інша. От з такими накидними петелечками тут. І в мене вже закінчуються гудзики, то вже не різні взяла, але так, думаю, для такої справи це не настільки важливо. Дві адаптивні шкарпеточки в мене є. Ще одну пару шкарпеток я зв'язала, але вона вже у військового. І розпочала ще одну пару. Вірніше, вже одну шкарпетку зв'язала, а другу розпочала. Це нам волонтери дали напівшерстяну пряжу. І ось навіть, бачите, такий маркерочок мені дарували з котиком і шкарпеточки для котиків. Теж я вже зв'язала це десь на 44 розмір шкарпетка буде. От, додаю тут напіввовна, додаю сюди ще ниточку для стабілізації полотна. Тепленька така тоненька шкарпеточка. От, і сподіваюся, закінчу найближчим часом. Це були такі мої просування на канікулах. А Оленкою Бугановою було запропоновано скласти таке творче бінго на 2024 рік. От, і дівчатка стали викладувати, хто що там, і, як то кажуть, заразили і мене. Я взагалі не люблю складувати плани на майбутнє, бо завжди воно все йде в мене шкереберть. Але піддалася таким впливам дівчаток і вирішила скласти і собі. У мене досить примітивний план, ось він.
Піднесу вам ближче і розповім, що ж я тут такого намудрувала. Склала я план на рік на цілий. Це таке моє віконечко імпровізоване. Знаєте, як раніше з такими російською мовою ставні, не знаю, як українською буде, забула. От. І такі в бабусі були віконця, і шибки були порізані такими маленькими трикутничками. От мені чомусь нагадало, і я зробила своє таке віконце. От, і тут ви бачите пронумеровані 12 місяців, це 12 місяців року, і такі з мене художник ніякий, але я намалювала такі шкарпеточки. Тобто 12 пар шкарпеток я за рік маю зв'язати. Думаю, я осилю. Кожного місяця по парі, ну а там як в мене буде виходити. І 4 пори року. 4 пори року, зима, весна, літо і осінь. І що ж тут я маю зробити? Це кожній порі року в мене сорочка-вишиванка. Дві в мене вже початих, одна для мене, одна в мене є замовлення на сорочку. Ще одну в мене є тканина для сорочки для захисника у проєкті «Сорочка до перемоги». І четверта сорочка, ну, в мене поки що немає на неї тканини, але в планах є. Я думаю, що я хоча б розпочну її. А може, і навіть і завершу. Не будемо <laughs> так песимістично налаштовуватися, будемо оптимізмами. Я думаю, що за 3 місяці на даний момент мені реально вишити сорочку. От і буду дотримуватись цього плану, який був у попередньому моєму році. Тож, і тут ще кожна пора року поділена на два віконця. Зима. Зимою я маю завершити один довгобут на спицях. Швидше за все, це буде у мене жакардовий светр з сніжинками. Потім навесні я повинна розпочати старт гачком. Це планую, що буде у мене така кофтинка з мохеру і мериносової ниточки рожевої. Так, далі йде в нас літо, довгобут з гачка. Це в мене є такий довго-довго, років 5, в'яжеться такий з елементів светрик, жовто-гарячі такі там елементики, ниточка. От я думаю, що нарешті я його завершу. Там залишилось буквально пів рукавчика, щось такого. Треба завершити, бо вже сором-сором. І на осінь старт спиці, це буде якийсь теплий светрик для себе. І взагалі, я так підводячи підсумки минулого року творчого, то в мене для самої себе було дуже мало виробів. Це були шкарпетки, це був бактус і рукавички. Все. Тому я маю себе полюбити і <laughs> зв'язати собі декілька речей. От. І, можливо, і швидше за все я повинна закінчити весною сорочку вишиванку, яку я вже почала, і зібрати її вручну. От такі мої плани. Будемо намагатися їх втілити в життя. А вам дякую за увагу. Дякую, що зі мною були цих півроку на моєму каналі. Дякую, що підписуєтеся, дякую, що коментуєте, дякую, що ставите вподобайки. Чекаю вас на перегляди на мої подальші відео. До нових зустрічей! На все добре! Па-па!